Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас нове надходження. Це Audi Q сім, три літра турбобензин. Це чотирнадцятий рік, рестайлінг, повний S-Line, двадцять перші катки, нова гума, повний безключ. Вона чорна, під керамікою. Після детейлінгу така вона по колу. В ідеальному стані автівка, що по кузову, що по техніці. Вона семимісна, задні підігріви, роздільний клімат, чорна стеля, велика панорама, карбончик, шторки, безключ на чотири двері, мертві зони, така вона попереду, підігріви, пам'ять, вентиляція, Бенг Олуфсен виїжджаючий. Такий він так виглядає. Все працює, немає помилок, дуже-дуже гарна стану. Приїжджайте, друзі, на повних фарах, чорна Q сім. Всіх очікуємо на тест-драйв.